Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи впевнено ви володієте англійською на рівні вже вище середнього. Перед вами є два речення. В цих реченнях є особливості англійської, де часто помиляються люди з рівнем B два. Давайте подивимося, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Тож, якщо ви готові, то давайте переходити до перекладу. Речення номер один. Мені ще не полагодили мій ноутбук. I haven't had my laptop repaired yet. Ще раз. I haven't had my laptop repaired yet. Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна було зробити помилку. Цікава сама структура цього речення. Справа в тому, що речення «мені ще не полагодили мій ноутбук» на перший погляд здається звичайним прикладом passive voice. Тобто ми не бачимо, хто полагодив, хто виконав дію. Ми бачимо лише те, над чим виконали дію, тобто ноутбук. Класичний passive voice. І так як ми бачимо тут ще маячок perfect, то в принципі логічно було б сказати, що це present perfect passive voice і перекласти у відповідності до цієї часової форми. І ми б отримали My laptop hasn't been repaired yet. І, можливо, ви переклали саме так. І, в принципі, з точки зору граматики, це було б правильно, тому що структура часової форми Present Perfect Passive Voice витримана правильно. Але давайте подивимось на смисл цього речення. Чи змінився він, чи ні. Давайте подивимось на переклад My laptop hasn't been repaired yet. Що ми тут бачимо? Що мій ноутбук ще не полагодили.
Тобто ми концентруємось на ноутбуці і кажемо, що просто констатуємо факт, що мій ноутбук ще не полагодили. Але якщо ми подивимось на український переклад, на український варіант речення, ми побачимо трохи іншу картину. Мені ще не полагодили мій ноутбук. Тобто, зверніть увагу, ми концентруємось не на ноутбуці, ми концентруємось на тому, що мені ще не виконали якусь роботу. І це є структура have done. Що таке структура have done? Це структура речення, яка є, можна сказати, відокремленням passive voice, яке використовується для того, щоб сказати, що мені виконали або не виконали якусь роботу, за яку я зазвичай плачу гроші. Давайте знайдемо якийсь простий приклад. Ось, наприклад. Як сказати "я підстригся"? Дивіться, по-перше, я не сам зробив цю справу. Тобто це, очевидно, passive. Я підстригся. Тобто мене підстригли. Я не сам себе стрижу. Але в той же час це та робота, яку мені виконують за гроші. Тобто це та робота, за якою я звертаюсь до кваліфікованого працівника, до якогось майстра. Тож, як перекласти "я підстригся"? Це перекладається як I had my hair cut. Тобто, зверніть увагу, оця структура have done. Ми бачимо I had, ну тому що я не зараз підстригаюсь, мене вже підстригли. I had. А далі my hair cut. Cut в цьому випадку це третя форма. Ми не бачимо це, тому що cut має всі три форми однакові. Але насправді це третя форма. I had my hair cut. Дослівно, я маю своє волосся підстриженим. І саме оця структура, вона каже про те, що я звертаюся за якоюсь кваліфікованою допомогою або плачу гроші за якусь виконану роботу. Давайте повернемось до нашого прикладу. Мені ще не полагодили мій ноутбук. Те ж саме ми бачимо, я не сам його лагоджу, я звертаюсь до когось за професійною допомогою і, швидше за все, я плачу за це гроші. Класичний приклад структури have done. Тож, ми скажемо I haven't had my laptop repaired yet.
Дивіться, ми кажемо I haven't, тому що є у нас маячок perfect yet. А далі had my laptop repaired. Had repaired. Оце have done. Had repaired. Had, тому що минулий час, repaired, третя форма дієслова repair. I haven't had my laptop repaired yet. Дуже цікава структура, варто її запам'ятати, часто ви будете її чути. Чому ми тут не сказали I didn't have? Тому що, як я вже е, сказав, у нас тут є слово маячок ще, yet, а це маячок perfect. Тобто ми скажемо не I didn't have, а I haven't had. І один момент іще. Не забувайте, якщо ми вже кажемо структуру have done, то ми вже відходимо від класичного passive. Тобто, I haven't had my laptop repaired yet. Оце repaired, воно відноситься до структури have done, тобто had repaired, оця зв'язка. Це не класичний passive, де ми маємо be, а далі третя форма дієслова, тобто been repaired. Був полагоджений. Зверніть увагу, якщо ми вже кажемо через структуру have done, то в нас вже щезає оце допоміжне дієслово be, як у класичного passive. Тобто сказати I haven't had my laptop been repaired yet буде граматично неправильним. Зайве буде оце been. Добре, давайте до другого речення. В жодному разі тобі не слід приймати це як належне. In no case should you take it for granted. In no case should you take it for granted. Давайте подивимось на це речення поближче. Чому ми сказали in no case should you, а не you should? Адже у нас тут не запитання, чому ми винесли модальне дієслово перед іменником. Справа в тому, що це у нас структура під назвою інверсія. Зверніть увагу, ми in no case винесли вперед. Зазвичай ми як починаємо будь-яке речення в англійській? Ми ставимо іменник, далі ми ставимо дієслово, а далі все інше. Але тут дивіться, іменник you ми, або займенник you, ми поставили в глибині, тобто не спочатку. На початок ми винесли in no case.
Це називається інверсія. Інверсія використовується, коли нам треба підкреслити якусь ем, емоційну рису цього речення. Тобто нам в цьому реченні треба підкреслити, що в жодному разі, а далі ми вже розкриваємо, що саме в жодному разі. Так от ми емоційно виносимо наперед in no case. А далі нам треба щось зробити з реченням, тому що ми не можемо продовжувати так, як звично, коли ми наперед винесли незрозуміло що. Тож, коли ми винесли in no case наперед, нам треба модальне дієслово в даному випадку винести наперед перед займенником і сказати in no case should you take it for granted. Запам'ятайте, коли ми використовуємо інверсію, в нас іменник і дієслово змінюються місцями, як при питанні. Тобто структура у нас стає як питання. Фраза «приймати як належне» перекладається англійською як take it for granted. Не забувайте, не треба намагатись перекладати її дослівно, тобто приймати, казати get, або receive, або accept, чи якось ще. Приймати в даному випадку буде take. І ще один невеличкий момент, зверніть увагу, тут у нас є е, прийменник for. Приймати як належне. Е, тобто for тут не є прийменником дослівним. Зазвичай for перекладається як за або для, а в нас тут треба як. І, здавалось би, треба поставити as або like, але насправді запам'ятайте take for granted. Приймати як належне. Це стала фраза, її змінювати не можна. От і все на сьогодні, друзі. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!